Старший інспектор Андрій Дідух вже кілька днів тестує новий термінал. Каже, додатковий обов'язок його не обтяжує.
Термінал, звичайний термінал, такий, як ми бачимо, можемо побачити в будь-яких супермаркетах, так само на автозаправочних станціях. Знаходиться в патрульному автомобілі. Це є, по-перше за все, для зручності водіїв. Для сплати штрафу, коли ми складаємо адміністративний протокол, виносимо постанову по суті скоєного правопорушення, людина зразу, якщо має при собі банківську карточку, може зразу розрахуватися.
Тож водій-порушник може обирати, чи сплачувати штраф у банківській установі впродовж 15 днів, чи одразу. Адже нова опція не є обов'язковою лише за бажанням водія. Інспектори ж з готівкою справи не мають зовсім, адже термінали розраховані лише на пластикові картки. Львів же ж не перше місто, де даївці проводять такий експеримент.
Експеримент проводиться на території всієї України. Раніше, значить, почався цей експеримент, проводиться на теренах Дніпропетровської області і міста Києва. Потім, скажімо, ми централізовано всі області держави отримали з департаменту ДАІ ці мобільні термінали.
Новою послугою від ДАІ вже скористалися 25 львів'ян. Аби продемонструвати ставлення водіїв до нововведення, інспектор спиняє автівку не як звично перевірити документи або ж через порушення,
Старший інспектор ДПС лейтенант Дідух. Можна вас на хвилиночку?
а просто поцікавитись, чи таке ноу-хау справді полегшить їм життя.
Ну, однозначно зручніше зразу заплатити. Ну, по-перше, я не трачу час ходити по різним інстанціям, заповняти різні бланки і тому подібне. Десь протермінував чи ще щось, наскільки я знаю, штрафи подвоюються, кому це потрібно. А так зразу розрахувався і поїхав.
Такий апарат, я розрахувалась, поїхала, маю чистий спокій.
Якщо є карточка, нащо мені їздити потім в банк платну, якщо можна зразу на місці розрахуватися?
Що ви?
Та так думають не всі.
Дивлячись на сьогоднішню позицію Міністерства МВС, що потрібно функції ДАІ оптимізовувати і забирати непотрібні функції, досить дивне нововведення, тому що інспекторам ДАІ додають функцію, по суті, певного касира, як би так сказати, банку.
Терміналів у львівських даївців наразі лише два, і допоки триває експеримент, їх не більшатиме. Постійною нова опція стане лише тоді, коли впевняться, що більшість водіїв її схвалює, кажуть в ДАІ. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.